Учасники нашого фестивалю, нашої концертної програми, підготовча студія фольклорного гурту «Весняночка». Отож, зустрічайте наймолодші учасники нашого, нашої концертної програми і нашого фестивалю. Керівник Галина Давидюк. Наймолодші учасники. Отож, ви розумієте, що їм потрібна ваша підтримка і, звичайно, що ваші оплески. Я думаю, що ми будемо співати всі разом з вами.
Новим роком дзвонить дзвін, сповіщає свято всім на Різдво і на Хрещення. Боже, всім благословення! Добрий вечір, добрі люди, хай добро між вами буде. Добрі маємо новини для старого і дитини.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде.
Нині весь світ веселився,
Бо син Божий народився! Ой, задзвеніла пчоляна матка, вечір, пчоляна матка, дзвеніла вона й у поле йдучи, святий вечір, й у поле йдучи, й у поле йдучи, дітки ведучи, святий вечір, дітки ведучи.
святий
Сядьмо, дитоньки, дай порадьмося, святий вечір, дай порадьмося, котрий бочок, дай повернемося, святий вечір, дай повернемося. Чи на вигодки, на ясні роки, святий вечір, на ясні роки.
Добрий вечір, пане господарю. Открывайте двері, щоб бджоли сіли. Открывайте окно, щоб залетіло добро.
Заставте колядувати! Ой, над річкою, над глибокою, святий вечір, там стояв явор, тонкий високий, святий вечір, тонкий високий, зверху кудрявий, святий вечір, на тому кудряві сем голуб сидить, святий вечір, сем голуб сидить, на воду глядить, святий вечір, на воду глядить, води побачить, святий вечір, о, рибко, рибко, красна беленько, святий вечір, о, рибко, рибко, як ти глибоко, святий вечір, як ти глибоко, а я високо, святий вечір, та зберемося ми до одного пана, святий вечір, до одного пана, пана Василя, святий вечір, добрий Ходили, ходили та ходивши заблудили, аж ясна зірка ваш дім привела, а чи дозволите заколядувати, щоб соловейка защебетати? Чи господарю, чи господині, а чи малій дитині. Ми сьогодні згуртувались і даємо про це я знати, що прийшли колядувати.
Колядую, колядую, та ковбаску чую. А де той хаті, та нема чого дати. Соломи сичуть, пироги печуть.
Бігала теличка із березничка, та й дядько двір. Ми вам, дядьку, заколядуєм, дайте пиріг. Як не дасте пирога, возьми вола за рога, дай ми дайте на поріг, дай не сьогодні правий ріг. Стоп, вербичку, дайте дядьку колядничку.
Щедровочка, а на меду бочка. Ну, бочка не бочка, хоч би карточка. Ви посмакуйте, та й нас почастуйте.
Щедрик на бедрик, дайте вареник, маті казала, щоб далі стала, батько сварився, щоб не барився, то давайте гудіть, побіжимо спокійно, пора, людські лики. Гиля, гиля, на Василя, Васильова маті, пошла щедрувати, при столі стояла, тільки розв'язала, радуйтеся, люди, що вам Христос буде, Богу свічку ставте, а нам хліб дайте, дайте, не шкодуйте, весело святкуйте! Щастя вам, здоров'я, святкуйте, люди! Христос родився, дай Боже здоров'я, достачі!
Отож, друзі, я хочу вам сказати, що це дебютанти, ще раз нагадати, тому як підтримати юних артистів? Бурхливими оплесками, давайте їм ще раз подякуємо, адже вони сьогодні вперше на сцені і так порадили рівнян. Друзі, ну ви знаєте,